Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні, як і обіцяла, буде мій власний топ жовтня. У мене тут насправді більше ароматів, ніж було в вересні, але не так багато. Це ті аромати, які я носила частіше за усе, які мене дійсно радували, зігрівали, до яких моя рука тягнулася постійно. Одним словом, на то він і топ, щоб тут зібрати саме найулюбленіші аромати за жовтень. <laughs> Отже, я розпочну, і перший аромат, який я вам покажу, він перейшов із вересня в жовтень. У вересні він був лідером. Я носила його, напевно, частіше за усе. І ось в жовтні це незмінний лідер на моїй парфумерній полиці, тому що я цей аромат дійсно ношу частіше за усе. Це, можливо, ви вже здогадалися, це Lancome La Nuit, Trésor La Nuit. Ось такий от залишок, його стає все менше і менше у флакончику. Я дуже часто носила цей аромат ввечері вдома, ось коли я приходила з навчання, коли я вже зробила уроки, все зробила, як правило, це вже пізній такий вечір, близько 11-ї. Я завжди після душу наносила ось цей аромат, ну майже завжди, дуже часто наносила цей аромат після душу і ще там півгодинки, напевно, читала, що ще сиділа в телефоні і відчувала ось цей неймовірний просто аромат, настільки він жіночний, настільки він привабливий, спокусливий, мені здається. Просто постійно хотілося його відчувати. Тому я не тільки носила його в люди, так, а носила його для себе, для того, щоб насолоджуватись. Просто обожнюю цей аромат. І думаю про те, що якщо я зношу ось цей залишок і стане зрозуміло мені, що я не можу без цього аромату, так що він мені потрібен, я завжди хочу його вдихати, то напевно, що я собі куплю, продублюю цей аромат, того що я закохалася, дійсно закохалася в цей Trésor La Nuit, просто шикарний аромат, класичний. Класичний La Nuit, обожнюю, от перейшов зі мною вже 2 місяці, він просто лідер серед усіх моїх ароматів. Наступний я вже вам так само показувала, це Іріс від Prada.
Носила я цей аромат переважно в теплу погоду. У нас, до речі, видався такий досить гарний жовтень. Напевно, недільки дві була просто шикарна погода, таке, знаєте, бабине літо, дійсно дуже тепло, сонячно, дуже гарне таке жовте листя, ну просто обожнюю таку осінь. І, звичайно, були і дощі, було трошки так прохолодно, але ось цей Prada Iris я носила саме в теплу погоду, таку сонячну, ну, неймовірно гарний. Він настільки так само привабливий, він такий, знаєте, ніжний, такий приємний, настільки він пухнастий, настільки він так само жіночний. Мені, напевно, важко уявити цей аромат на чоловічій шкірі або на якомусь такому мужньому чоловікові. Знаєте, ну важко уявити, тому що він для мене, ну, от суто жіночний, дуже приємний, такий дуже він, ну, от ніжний, розумієте, дуже гарна пудра тут. Клас. Дуже-дуже рада, що мені вдалося просто купити за копійки фактично цей аромат. Я його відставляю в прохолоду, того що, ну, він якось мені в прохолоду не заходить. Їдемо далі. Наступний аромат, який я носила з великим задоволенням дуже часто, це Lolita Lempicka класична. В мене вона є в Україні. Знаєте, коли я кажу, що в мене є цей аромат в Україні, я не можу зрозуміти, Міч трошки шумить. Міч, він напроти мене сидить на стільчику і лапою себе чухає, і та лапа по стільчику так б'є. Ну, <laughs> неважливо. Одним словом, коли я згадую про те, що в мене в Україні є якийсь парфум, я не розумію, чи буде цей парфум, чи він мені дійсно належить, чи колись ще я повернусь до своєї колекції, я не знаю. Тому мені настільки важко казати, що в мене є цей парфум, тому що, ну, насправді, по факту, його в мене немає. Але от по факту <laughs> Lolita Lempicka в мене є. Це перший випуск, я знаю, що цей аромат перевипустили. На жаль, я не слухала вже новий перевипуск цього парфуму, нічого не можу сказати, якось порівняти. Але я просто якось інтуїтивно думаю, що нічого там супер-пупер не змінили. Але, ну, як знати, це дуже гарна лакриця, аромат солодкий, аромат стійкий, дуже шлейфовий, аромат, який сидить фактично цілий день. Тобто я носила цей аромат от на курси, я йду на курси, Перед обідом, скажімо так, ну десь біля 12-ї от я наношу на себе аромат, можливо, десь тако в пів 12-ї, і, власне, до вечора, там я додому добираюся в 7, іноді в 8, пізніше я продовжую відчувати на собі цей аромат. Дуже гарна лакриця. Думаю, вам відома Lolita Lempicka, просто така культова. Культовий ось такий флакончик, дуже гарний, дуже гарний аромат. Ну, гурманіка, дуже, дуже красива. Їдемо далі. Один з найулюбленіших просто в цьому місяці виявився в мене Jeux de Peau, хоча я його носила і в вересні, але, напевно, не так часто. Зараз в жовтні я його просто, так, знаєте, вчепилася за нього, дуже, дуже часто його носила, гарненько так його поносила. До речі, отримувала багато компліментів на цей аромат. Мої подруги по інтеграційним курсам робили мені просто компліменти, хотіли мене постійно нюхати, от вони просто крутились біля мене. От, особливо пам'ятаю, коли я перший раз в ньому прийшла, і, до речі, я його нанесла десь ще, напевно, в 8 ранку або в 9, десь отак, тому що я ходила по різним ще справам перед курсами. На курси я попала тільки в час дня. І я пам'ятаю, що на перерві, коли у нас була пауза, на перерві зайшла моя подруга в аудиторію, це десь була 3-я година, тобто минуло вже 6 годин після того, як я нанесла цей парфум, і вона сказала, як шикарно пахне. Вона подумала, що я щось обновила на собі, але я нічого не обновляла, я подумала, що це не я. І кожен почав казати, понюхай мене, понюхай мене, і вона нюхала і казала, ні, це не то, не то. Ну тоді я вже сказала, ну окей, понюхай мене. І коли вона підійшла до мене, вона сказала, так, це воно. І потім вже в 5-й годині, біля 6-ї ми вийшли з уроків. Після уроків ми йшли по вулиці, був такий вітерець, і вона просто йшла коло мене і завалювала мене компліментами. Знаєте, я сказала, що це пахне смаженими такими булочками або батоном таким смаженим з молоком. Вона сказала, які в тебе дивні асоціації. Це просто пахне приємно, парфумерно. Ну, людина не сприймає якісь асоціації, для людини просто от запах, він от приємний або неприємний. Там. Максимум вона може сказати солодкий там, або не солодкий, розумієте? Тому просто відхватувала компліменти в той день я страшенні. Аромат дійсно дуже стійкий і шлейфовий виявився, особливо коли ти рухаєшся, розумієте? Тому що коли я сиділа в аудиторії, можна сказати, нерухомо, то в принципі ніхто може і не помічав цей аромат, а от коли почався якийсь рух, одразу помітили. Тому красивий, для мене це залишається красиві булочки смажені і молоко. А далі Далі два аромата від Rasasi я дуже активно поносила. Перший це у нас Satin. Солодкий, я казала про те, що він мені нагадує Опіум від Yves Saint Laurent, знаєте, але коли я його почала носити так активно, бачите, я його гарненько поносила, я почала сумніватися, так він нагадує Опіум від Yves Saint Laurent, Black Opium, так? Але все рівно він простіший, от він простіший. Опіум, в ньому є щось цікавіше, хоча я не прихильник опіума, в мене немає флакона, колись, як тільки вийшов опіум, я його дуже хотіла, його дуже там мріяла, ходила, там його винюхувала, мені подарували мініатюрку опіума, і потім я якось заспокоїлася. Я його трохи поносила, і він мені здався таким, знаєте, скучним, нудним, ну, нудне <clears throat> слово погане для нього. От він скучний. Я тоді обирала між опіумом і La Vie est Belle, і ви знаєте, ну просто La Vie est Belle, вона на п'єдесталі, так, тому для мене опіум красивий аромат, але ну, мені не потрібен він. От, а що стосується Satin, то він простіший за опіум, він нагадує, можливо, ще щось, ну я не знаю, що, щось в цьому напрямку, таке от солодке. До речі, я так само отримувала на нього компліменти на інтеграційних курсах від дівчат. Казали, що, я не знаю, наскільки це компліменти, казали просто, що від тебе пахне чимось солодким. Ну, це компліменти чи ні, не знаю. Шлейфовий аромат. І ще один мій улюблений від Rasasi Velvet. Той, який дуже нагадує портрет леді Фредеріка Маля, тобто це такі троянди дуже густі, дуже такі щільні, бордові, ну, аромат дуже готичний такий. На нього я отримала антикомплімент, напевно. Ну, у нас на курсах є дівчина, яка каже, що в неї алергія на аромати. Хоча я ніколи не помічала цього, тому що я іноді можу обновити якийсь парфум на собі прямо під час уроку, <laughs> якщо чесно. От мені хочеться щось відчути. А я ніколи не чула ніякого негативу. Але коли я нанесла ось цей аромат, вона почала кашляти. На наступний день вона навіть не прийшла до школи, сказала, що їй було взагалі погано. Ну, можливо, того, що аромат дуже яскравий, дуже насичений і дуже такий, ну, строгий, розумієте, він дуже щільний. Тут троянди такі, ну, не кожен, напевно, їх витримає, того, що вони дуже активні, дуже готичні. Аромат не веселий, не солодкий. Він такий, знаєте, ну, ух, тому, ну, все може бути. Ось такий антикомплімент я отримала.
Ще один аромат, який я дуже часто носила вдома, це Habit Rouge від Guerlain. Аромат, який дуже нагадує Шалімар, я вже про це казала, Шалімар на мінімалках, але, в принципі, для чого? Ну, тобто, я вважаю, що краще мати, звичайно, Шалімар. Цей аромат дійсно чоловікам підійшов би, напевно, краще, ніж Шалімар. Це моя власна думка, того що мій чоловік носив Шалімар, він просто <laughs> ненавидить Шалімар ні на мені, ні на собі, ніде. То я думаю, ось цей аромат йому би, можливо, сподобався, тому що тут багато лимонів. Тут просто оцей Шалімар дуже сильно розбавили лимонами, дали йому такого, знаєте, повітря, дали йому простору, тому що Шалімар, він щільний, густий, такий трошечки придушує. Може придушити особливо людей, які люблять аромати типу Black Opium. Так? Все аромат вони взагалі не зрозуміють. А я носила вдома, хотіла зрозуміти ось ці от відтінки його, зрозуміти цю різницю його з Шалімаром. Вона дійсно є, хоча вони дуже схожі, в них прям одне ДНК, це як брат і сестра. Класний аромат. Такий класичний, чоловічий, але ви не подумайте, що він суто чоловічий, того що, ще раз наголошую, якщо вам подобається Шалімар, вам сподобається оцей Habit Rouge, просто, ну, в стилі старого Герлена, <laughs> скажімо так. І ще один від Герлена, останній в цій підбірці, це Black Perfecto від Guerlain. Я вже сказала це. Дуже так само шлейфовий і стійкий аромат, дуже красивий. От буквально вчора я була в ньому і, до речі, взяла його з собою в сумку, в рюкзак, щоб обновити, того що вчора я бігала знов по різним тут установам в Німеччині і зранку на себе нанесла, ще перед курсами я стараюся зробити всі необхідні справи. Так от, я взяла його з собою, щоб обновити, я його не обновляла, того що я його прекрасно від себе відчувала. Він дуже гарний. Звичайно, з оцею такою шкіряною родзинкою. Але я вважаю для себе особисто, що класичне плаття набагато краще для мене. Для мене оті вишні просто, ну, шикарні. Знаєте, це таке густе варення. Немає в мене цього аромату тут.
На жаль, а я його дуже люблю, і я рекомендувала і рекомендую. Якщо ви шукаєте вишні, не можете знайти вишні, то не ігноруйте класичне плаття від Guerlain, там круті вишні. Тут вони також є, але ну, він теж класний, дуже класний. Але тут вони не настільки яскраві, розумієте? Тут ця шкіра додає родзинку. А якщо вам хочеться просто вишень, то зверніть увагу на класичне плаття. Взагалі, звичайно, класний аромат, він життє такий радісний, того що солодкий, напевно. Не надто, але солодкий, тим не менше, і він додає такого настрою. От. Скільки в нас тут зібралося? 8. 8 ароматів за жовтень. Я, напевно, більш нічого і не носила, я не пам'ятаю. Якщо щось носила там десь колись, ну, в основному це були саме ці аромати. До речі, якщо ви хочете бачити більше ароматів, можливо, щось запитати про них або почитати мої враження, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, посилання на нього я завжди залишаю в інфобоксі. Там я періодично виставляю ті чи інші аромати, які я ношу, і роблю короткий опис своїх вражень від того чи іншого аромату. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якими ароматами ви користувались найчастіше в жовтні. Жовтень у нас видався, ну, принаймні в Німеччині він видався досить гарним. Погода така класна була, тому цікаво буде почитати, що для вас стало спасінням в цей місяць. Дякую всім за увагу. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково поставте лайк. Всім па-па!